У поляків з німцями свої історичні відносини і свої зараз політичні протиріччя. ПІС на кожних виборах звинувачує платформу чи коаліцію обивательську, як мінімум самого Туска, в тому, що це німецькі політики, німецькі кандидати. От ми польські, а от вони німецькі.
Туску, нагадаю, що Туску прилетіло, коли на початку, по-моєму, на перший рік повномасштабки розкопали документи, які Туск підписував як прем'єр в попередньої каденції, про те, що польські війська мають відступати до Вісли, да, і там, якщо Росія нападе. І тим самим ПІС закинув Туску, що ось бачите, шановні поляки, як Туск хотів здати нашу Польщу. Натомість той самий Туск закидає ПІСу про те, що ПІС, можливо, не має контактів з Росією, проте бере політичні практики, саме списує з Москви. Це і підтримка церкви, це і, скажімо, євроскептицизм такий, закрите суспільство, дуже багато. І там зміни і Конституції для того, щоб утриматись у владі, а там багато було і зміни до Конституційного суду, і до Міністерства юстиції, закон про медіа, закон про землю, дуже багато було таких претензій. Оця, скажімо, обопільне звинувачення у москвофільстві. Це виключно тому, що це, скажімо, безпрограшна карта аргументів, чи щось за тим стоїть?
Росія намагається грати в польські вибори, і буквально недавно перед виборами також був черговий скандал, когось звинувачували, але там немає проросійських партій. Там немає навіть скрито проросійських партій.
По-моєму, разом були скандали, отака, вона має мінімальний процент.
Я ж про серйозних гравців, так. Тобто це в якихось інших країнах, там в Угорщині, в Болгарії, Румунії, Росія може прямо когось підтримувати, навіть в Німеччині. Альтернативу прямо звинувачують, що там є якісь і фінансові зв'язки, і політичні зобов'язання, і інформаційна підтримка через діджитал. В Польщі цього немає. Але Росія є фактором польської політики, тому що кожен політик має висловитися, що як він, по-перше, ненавидить Росію, і як його опоненти менше ненавидять і взагалі підігрують Росії. Для нас це дуже знайомо. У нас так само Росія завжди була фактором української політики. Одні казали, треба, значить, стіну, інші казали, треба миритися і треба компроміси. Але Росію всі мали згадати, тому що ми зрозуміємо, чому. Це були передумови, і всі знали, що це може закінчитися, на жаль, тим, що маємо зараз.